Новобранці Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії тренуються на полігоні в Івано-Франківській області. Курс підготовки триває три тижні. вісімдесят відсотків бійців підрозділу мають досвід, решта – цивільні жителі, які пройшли відбір, розповів Суспільному офіцер на позивний «Артист». Репортаж Оксани Василик.
вісімдесят п'ять новобранців Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України проходять базову підготовку на одному з полігонів Івано-Франківської області, розповів Суспільному офіцер бойової підготовки центру на позивний «Артист». Інструктор з тактико-спеціальної і вогневої підготовки Борис каже, це другий день стрільби. У перший була пристрілка зброї. Вправляються тут з гвинтівкою українського виробництва Ю Ар п'ятнадцять.
Вона точніша за тот же А К сімдесят чотири, який був на озброєнні у нас до прийняття Ю Ар п'ятнадцять, майже в два рази. До двохсот п'ятдесяти метрів кожен військовослужбовець, який пройде цей курс, може спокійно вести прицільну стрільбу, навіть в маленьку мішень.
Вправляється у стрільбі новобранець «Омеги» родом із Коломийського району на позивний «Лівша». Військовий розповідає, раніше був у лавах Збройних сил України, де практикувався з різними видами зброї.
У мене така була мрія ще з дитинства бути спецпризначенцем. Ось я довго до цього йшов. Зараз я здав всі нормативи, прийшов сюди.
Триватиме базовий курс три тижні, розповідає офіцер бойової підготовки артист. З його слів, приблизно двадцять відсотків людей прийшли на базові курси підготовки із цивільного життя. Решта вже мають бойовий досвід. «Омега» на фронті виконує різні завдання. Зокрема, допомагає штурмувати, тримати оборону в окопах на нульових позиціях та проводить аеророзвідку, каже артист.
Далі вони будуть прибувати в підрозділи і е, там вже проходити злагодження з групами зі своїми. Після того вже будуть е, ну, виконувати бойові завдання, висуватися на, на лінію фронту.
Військовослужбовець Владислав розповідає, воює з часу антитерористичної операції, а під час повномасштабного наступу Росії на Україну обороняв Бахмут, де контакт з окупантами був кожного дня. Боєць каже, злагодження є дуже важливим для виконання майбутніх бойових завдань.
Дивились, хто що може, хто може там не, ну, не з автоматом, там, з пулеметом, з кулеметом там бігти. Тобто хто з Р П Г краще стріляє. Ну і отак от придивлювались друг другу.
Набір в «Омегу» триває, каже офіцер бойової підготовки артист. Зареєструватися на співбесіду можна, заповнивши анкету, яка є на офіційних сторінках у соцмережах Центру спеціального призначення «Омега». Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.